Як списати на ен ем те з математики або як набрати прохідний за допомогою довідкових? Поїхали. Показую один раз. Ось довідкові, ось завдання. Отже, перше бачимо завдання зі степенями. В чисельнику однакові іксі множаться, але в різних степенях. Йдемо до довідкових матеріалів, шукаємо, де в нас однакові числа зі степенями множаться. Степені треба додати. Це і робимо. В нас виходить х зверху п'ять плюс мінус два. Нам пофігу, що там мінус. Х мінус п'ять і знизу залишається. Виходить, зверху залишається х в третій степені, знизу х мінус п'ять. І шукаємо, чи є десь дріб, там, де однакові числа в різних степенях. Ага, ось він цей дріб а х на а y. Степені маємо відняти. Тож у нас виходить х в степені три мінус мінус п'ять. Тож виходить х в восьмій степені, і це варіант відповіді D. Йдемо далі. Ось таке завдання номер тринадцять. Що з цим робити? Шукаємо в довідкових матеріалах щось схоже на наш вираз. Дивіться, в нас корінь, і корінь цей о, під коренем щось написано у квадраті. Ось у нас є ось така штука. Тобто бачимо, що маємо розкрити під модулем. Значить, я прибираю корінь, прибираю квадрат і записую корінь сім мінус три. Тепер, мабуть, відповідь Б, але не факт. Нам треба з вами порахувати корінь семи – це скільки? Як це можна зробити? Ми з вами знаємо, що корінь з чотирьох, сподіваюся, що знаємо, це два, а корінь з дев'яти – це три. Тож, виходить, корінь семи – це два кома щось. Тож, якщо я від двійки відніму трійку, я отримую від'ємну відповідь. А якщо я приберу модуль, то в мене відповідь буде від'ємна, що не є правильним. Маємо просто змінити порядок, тобто записати без модуля, але в іншому порядку, щоб наш результат був додатний. Тобто, начебто ми це порахували під модулем і отримали плюс. Тож, виходить теж варіант відповіді Д. Йдемо далі. Якщо ви хочете, до речі, підготуватися до ен ем те з нуля на сто шістдесят плюс за два місяці, за кодовий модуль діє знижка п'ятнадцять відсотків в моєму інстаграмі. Так, отже, тут нам треба встановити відповідність між виразом та точкою на прямій, якій належить це значення. Дивіться, ми вже два бали з вами отримали. Нам ще ось це завдання зробити, і ми вже набрали прохідний. Отже, шукаємо, що я бачу. Тут якась тригонометрія. Йдемо в довідковий матеріал, шукаємо, де в нас тут тригонометрія. Ага, ось тригонометрія. Що я бачу? Синус квадрат плюс косинус квадрат, пі на шість, пі на шість, там і там однаково. Ага, ось тут, дивіться, однакові кути синус плюс косинус дорівнює одиничці. Тож, відповідь один вже, тобто точка N. Точка N – це варіант відповіді Г. Далі, пі квадрат мінус чотири, пі мінус два мінус пі. Що з цим робити? Не знаю, не знаю, шукаю в довідкових матеріалах. Тригонометрії цього немає. Так, десь ось тут. Дивіться, ось тут бачу формулу скороченого множення. Буду за нею записувати. Виходить пі мінус два множити на пі плюс два. І дивіться, знизу пі мінус два скорочується. Залиш, е, у нас ще мінус пі, боже, вибачаюсь. Йдемо далі. Тож пі плюс два, ось ці пі мінус два, пі мінус два скоротилися, і ще мінус пі. два вийде. два – це в нас точка П, приблизно так, тобто друге це D. І третє, логарифм пі в нульовому по трьом. Шукаємо логарифми, шукаємо, де в нас тут є щось про пі нульове. Отже, логарифми знайшли, так, дивіться, в нас різні значення, коротше, все різне. Але дивіться, степінь. В нас аргумент в степені. Степінь можна винести за логарифм. Тобто я записую, що це в мене буде дорівнювати нуль множити на логарифм.